Чи варто їхати в Ottawa? Як на мене, то так. Ottawa вразила нас своїм простором, помірним рухом, без метушні. День в Ottawa дало відчуття, ніби ти не так далеко від дому, не на іншому континенті. Хтось казав, що Ottawa нудна, але мені вона тим і сподобалась, що немає цього шаленого темпу. Вона простора, вона дає дихати, вона не метушиться. У нас був лише день прогулянки по місту, і це наші перші враження. Плануємо ще повернутися, бо є місця, які б хотіли відвідати. І не лише місця, але й в кожен окремий сезон варто приїхати до Ottawa. Наприклад, весною мені б хотілося потрапити на фестиваль тюльпанів. Зимою цікаво випробувати найдовшу ковзанку у світі на каналі Рідо, а влітку насолодитися туром на електричному судні по цьому ж каналу. Ось такі наші враження від столиці Канади. А ви були в Ottawa? Якщо так, то пишіть в коментарях. Цікаво почути ваше враження.